Псалом двадцять чотири, Псалом Давіда. Господня земля і все, що наповняє її, всесвіт і всі його мешканці. Адже він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався, такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіть віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, умогутній і сильний Господь, потужний у битві. Підніміть брами свої верхи, піднесіть віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави. Амінь.